Усім доброго дня! Ми продовжуємо грати в Острів. На чому ми закінчили минулого разу? Минулого разу я трошки розбудував парк, який просили на стрімі. Розпланував, посадив тут дерева, побудують ще альтанки, бруківкою зроблять набережну. Це, я сподіваюся, що це в цій серії буде. Також додав ось тут, запланував олійницю і кравецькі робітні, і ще одну риболовню. Знову ж таки, це, мабуть, навіть за сьогодні не встигнуть. Можливо, кам'яниці встигнемо рядочок побудувати тут. Подивимось. Відтискаю паузу, хай воно вже стартує. Всі поля вже налаштовані. Там проблеми я ще хотів з продуктами вирішити, але будемо вирішувати їх по ходу. У олійниці склад заповнений. Серйозно? Вони не забирають соняшникову олію. Чому? Ми ж її повинні сюди возити. Хіба ні? Ну, просто далеко возити. Кладка. Так, у нас потихеньку тут набережна вибудовується. Я хотів, типу, причал зробити, але оскільки причалів немає, то буде така, ну, типу, кладка. Лавиці дуже смішно вийшли, тому що нахил настільки сильний, що ніхто там сидіти не зможе. Але механіка гри дозволяє їх там поставити, то чому б ні? Що там далі? Думав, що тут стартанути. Хотів пару хаток побудувати, але все-таки вирішив зупинитись поки. Будемо їх робити, не знаю. Можливо, з іншого кінця почнемо. Хоча, можливо, ти й правий, і треба буде працівники для причалу. Зараз щось придумаю. Деркачі. Пшениця, до речі, мало. Взуття є. Трошки, але є. Нам треба ще одне взуття, щоб вони робили. Дуже мало яєць, треба ще курники. Соняшникової олії досталь, але щось вони її не беруть уже в такій кількості, як раніше. Одяг, меду назбирали, це добре, і все. Треба ще одну чоботарню. Мені здається, що оці два хлопчики не справляються. Я би ось тут, бо тут у нас буде шкіра, я би ось тут розпланував ще одну чоботарню маленьку. Вона не так багато місця займає, і вона може тут і поміститься.
Нікому не заважаючи. Але це знову ж таки на далеке-далеке майбутнє. Вона нам зараз не пріоритетна. В принципі, як і парк, він мені також не пріоритетний. Хай краще його будують в вільний від роботи час, правильно? Давайте все-таки одну кам'яницю бахнемо наперед. Балаклія. Борошно. Трошечки-трошечки. От йому треба 9 тисяч, де мені їх взяти, якщо у нас стільки немає? Соняшникова олія є. Так, одяг є, меду є. Ти бачиш, яка дорога до церкви? Хай ходять в церкву. Я розумію, що у них на це там місяць піде, якщо вони там з цієї хати підуть. Нічого. Вода в тебе закінчилась, ти прям біля криниці живеш. Як? Причому є вода. А, хтось 200 собі забрав. А хто це забрав собі 200, хитрий? Зарезервував. Не вистачає води, правильно? Бо у вас на вулиці немає. Давайте вам зробимо ще. Ось тут криничку, правильно? Десь отут-то. І, мабуть, її в пріоритет. Так, що там наші ці посівні? Поки орання, але вже наймаються різнороби. Все, це добре. Пішли засівати поля. Раз, два. Тут ще ні, правильно? Бо він почав з дальніх полів. Тут коровки всі пасуться. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут також всі пасуться. Будівництво завершено. Я їх всі зарезервовував. Не впевнений, що є сенс поки сюди людей заселяти. У нас людей вистачає. Але подивимось. В Панютине треба відправити гінця. Барвінкове – це сир і поташ. І одразу давайте в Панютине відправимо гінця. Березень місяць на причалі всі працюють, все нормально. До речі, мало моркви і цибулі, так що, в принципі, нема що й відправляти. Але відправимо. Так, хто там? Панютине. Соняшникова олія. У нас дуже мало.
Уже залишилося. Цибулю всю віддаємо, моркву всю віддаємо. Пиво трошки є. Так, далі. Відтискаємо, поїхали. А вони роблять бруківку. До речі, це перша бруківка в нашому селі. Не знаю, чому вона не біля будинку голови села, а в парку, але люди просили, я зробив. Так, Балаклія. Борошно. Трошки, дуже мало. Чому? Невже... Скільки в тебе млинів? Більше млинів треба? Може, я дійсно мало млинів поставив і багато від них хочу? Ну, наче є. Меду ще немає. Взагалі немає. Не назбирали. Так, що можна купити? Залізо у нас є. Каміння поки ні. Що наші корівки тут? Нормально. Потихеньку ростуть. Мерефа, соняшник, вапно, ні. Соняшникова олія є. Борошно. Дуже мало. Курячі яйця є. Сала немає. Ну і все тоді виходить. Відтискаємо. Що олійниця? Недостатньо лляного насіння. Ну, зрозуміло. Ніхто ж і не змушує вас. Так, ось тут я хотів ще одне маленьке поле додати. Таке куценьке, маленьке. Воно тут якраз ідеально стає. Що це місце зайняте? А, ось так треба зробити. А де вхід у вас буде? Там вхід. Давай ближче до ферми, хай буде вхід. Ось так. 840. Добре.
Що? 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 Проблеми з постачанням корму для тварин. Так зараз червень місяць закінчиться, у вас почнуться яблука. Ну, давайте вам більше яблук дамо. Все, вон яблука йдуть. Нормально. Кризу пережили. Кам'яницю добудували. Що тепер будують? Знов бруківку будують. Хтось прибув. Соняшник. Соняшникова олія. Є. Борошно. Дуже мало. Сало. Дуже мало. Курячі яйця. Дуже мало. Що робити? Ще ці курники ставити? Мабуть, так і зробимо. Що там наші сироварні? Недостатньо молока. Ну, мабуть, з оцих корівників далеко носити це молоко. Давайте ми вам корівник і сироварню поставимо в пріоритет. З овчиною у нас все добре. Овчини багато. Дуже багато. Мерефа, так, а як, ну, от як мені тобі щось продавати, як у нас з тобою вже всі 5 експорт? Зря приїхав. Так, у нас добудувався корівничок. Я би сюди перемістив з оцього корівничка все. Відповідно, хай сюди наймаються люди. Пасти на паровому полі оптимізувати поголів'я. І коли вони наймуться, я перекину... Ну, давайте вже в листопаді, коли вони повернуться в корівник, ми їх перемістимо ось туди. Хай вони поки носять сіно, воду. І сироварня. От сироварню можна набирати вже людей. Відповідно, опції найму. А у вас однакові, правильно? Застосувати. Застосувати. Як тут ще сильніше прискорити? Х12 це мало. Мені треба більше. Вони так довго цю бруківку кладуть, це жах. Так, що сироварня працює? Недостатньо молока. Ага, добре. Масло менше. Масло нам треба десь 200. І, можливо, тут є сенс сметани. О, ну да, сметани робити менше. А от сиру по максимуму. Гонець деркачів. А вже січень місяць я завтикав показати все. А, господи. Все позабивали мені баки.
Добре, тоді в кінці серії вже подивимось підсумок за 2 роки. Курячі яйця нормально назбирали вже 1600. О, це добре. Це курочки пішли працювати. Одяг і мед. А що у нас дерева? А, ви закінчили з деревами. Вам відповідно... А куди ви ходите на роботу? Аж ось туди. Ви що, прибацнуті? Все, дозволити вирубку. Вирубайте ось тут. Хай по черзі вирубають. Почнемо з більшого. А вони ходять вирубати аж оце. Прибацнуті. Я думаю, що так швидко вирубали все? І ці вже майже дорогу вже зробили. Такий простір вимальовується для майбутніх тут інфраструктур. Так, відповідно, раз у нас закінчується лютий, у нас вільне поле, давайте його... Бо ось тут уже ж буде картопля, відповідно, нам треба один пар. Тоді останнє ми робимо під пар. Я правильно розумію? А, у нас це зараз буде пар, правильно? Маленьке. У нас буде раз, два, три, чотири, 5, 6. Ось так. Відповідно, ти дублюй. У тебе буде пар, ячмінь, льон... Ні. Ну так, пар, пшениця, льон, ячмінь. Це буде 5, 6, 7 і, відповідно, восьме. У нас його ще немає, воно буде маленьке. Воно буде ось таке. Задіяти. А у тебе буде пар. І того у нас буде 3 пари. Все вірно. Відтискаємо. Поїхали. І поки пам'ятаю, березень місяць відправляємо до Панютиного і до Барвінкового. Найшвидша відправка гінців. Ще навіть корови не встигли до поля дійти.
<gasps> Я завтикав перекинути корів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, тут є, тут прибираємо галочку, відтискаємо. Панютине. Соняшникова олія. Дуже мало. Цибуля. Морква. І пиво. Пиво взагалі немає. А що таке? А що таке? Де пиво? Ви чо не працюєте? Броварі. Панютине. Соняшникова олія. Не назбирали ще, вибачай. І цибулі також мало, і моркви мало. Травень місяць, і яблук ще нема, і пива нуль. Так що... Ні. Так, почались проблеми з експортом. А отже, що? Навіть не знаю, що нам ще треба. Я би отут ще один райончик з хаток зробив, мабуть. Коли довирубають весь цей ліс уже. А ви ж вирубаєте його? Да, вирубають потихеньку. 7 дерев залишилось. Які ви молодці. Як ви швидко це все зробили. Панютине. Так, все. А чо ми не продаємо теплий одяг через Панютине? Що у нас з теплим одягом? Як справи? 3000 тут лежить. А тут заповнена вся. Чому? Давайте ми сюди ще зробимо теплий одяг, правильно? Теплий одяг. 5, тун-дун-дун. Хай носять. Що у нас? Якраз 15 тисяч. Навіть якщо заповнять повністю, нічого страшного. А тут явно більше, тут 25 тисяч. Відповідно, давайте 6 тисяч. У нас буде 10, і їм треба 15 на 3, це по 5, навіть якщо вони... Але вони заповнять повністю, так що хай носять. Тим паче ми будемо зараз збільшувати їм обороти. Тобто у нас просто зупинився весь процес, я правильно розумію? Тому що просто зупинився склад.
Так, відтискаємо, що наші яблука позбирали. Вишні ще є, серпень ви ще працюєте, в вересні, скоріш за все, ви вже не потрібні. Так, кінець грудня, давайте, щоб не завтикати. У нас подвійна серія, тому нам багато ще чого розказувати по ресурсам. З цим, наче все нормально, закінчили. Тепер дивимось сюди. Що у нас скарбниця? Скарбниця росте за два останні роки. За дві серії будемо одразу дивитися. Прибуток не такий великий, бо мало експорту у нас. Податок на житло плюс-мінус такий самий. Податок на землю ми зменшили. Податок на статки збільшився, тому що люди почали багатіти. Податок на корчми я не збільшував, а можна, до речі, було б. Що там у корчмарів наших? Ну, дохід 60, а у цих дохід 60. З 60, ну давайте хоча б тоді по 20 у них брати. У цирюльні як справи? У цирюльні справи... Ого, 130 у них справи. Ну, нормально. 50 я поки забираю. Давайте 60 уже хай буде. Є. Далі. Місцевий ринок. Це добре. Експорт невеличкий, нам треба більше. Видатки. Не найбільші, але збільшились, тому що я зарплатню всім підняв. Імпорт в минулому році ми щось закупали? Ні, не закупали. Заробітна платня є. Гінці відправили в цьому році. Грошова допомога нікому не давали. Місцева закупівля непогано, позик немає. Все. Мені подобається. Казав 40 тисяч, майже дійшли. Якби все добре було. Так, тепер тут, що у нас по ресурсам? Абрикоси — це нормально, баранина, ну у нас багато овечок, і вони ростуть, і у нас багато хлопчиків, тому їх вбивають. Це, на жаль, нормально, воно потім стабілізується. Борошно добре, буряк не дивимось туди, вишні, гарбузи, кабачки, капуста, це нормально. Курятина. Курятина трошки спортилась. Мабуть, все-таки я переборчив і їм багато, але вже нічого міняти не буду, хай буде. Ми виробляємо в рік 2200. Вони їдять 1900. Ну, подивимось. Так, повинно тоді 300 залишатися. Можливо, у нас з минулого року залишалося. Зіпсовано 200. Можливо. Так, курячі яйця. Мало, дуже мало, потрібно більше. Будемо будувати курники. Лій. Малина.
Яким чином? Де ви її берете? Де? Ну як? Не розумію. В тебе стоїть 50. Яким чином? Все, коротше, я зрозумів. У нас малина буде тільки в одній коморі ось тут. Тільки тут. І з цієї комори буде в усі ядки постачатись. Все, і ось тут прибираємо її. Подивимось, як буде тепер. Так, масло зіпсувалось. Ми його зробили багато, вони вже стільки не їдять. Тоді можна зменшувати. Відповідно, 200 ставимо 150, 200, 150. І тут також десь треба 200, 150. Подивимось, що тепер буде. Далі. Мед, зрозуміло, бла-бла-бла. Молоко. Мені подобається. Морква дуже мало в цьому році, дуже мало. Огірки. Риба. Свинина. Сир. Малувато. Сметана зіпсувалася. Все. Нам не треба стільки багато тепер сметани. Ми сметану можемо спокійно от тепер робити по 200 сметани. Усюди. На чому я закінчив? Сметана. Нам треба поправити сметану ось тут. Поправив і в останньому сметани ось так. Є. Далі. Вся решта в нормі. Сіно, хрін, цибуля, часник, яловичина. Тут все нормально. По населенню все чудово, дуже багато дітей. Я не знаю, є ж сенс ще школи робити чи ні. В принципі, все показав, все, що хотів. З полями вирішимо на наступний рік уже, як воно буде. Активуємо це. Я ж кажу, скоріш за все, тоді ще одну ферму побудуємо отут поруч. І розподілимо оці всі, скільки тут, 30 полів, тоді поставимо по 9, щоб було їх на кожному. Замість 12, щоб у них було по 9 або по 8. Побачимо. Все, тоді цю серію будемо закінчувати. Дякую всім велике, дякую, що подивились. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу у розвитку. Також можете заходити на Twitch, там проходять трансляції на різноманітні ігри, в тому числі зараз. Посилання є в описі під відео. І зустрінемось з вами у наступній серії. До нових зустрічей, бувайте!